Навпаки, туге сповивання може якраз призвести до проблем у розвитку кульшових суглобів. І тому важливо, щоб дитинка рухала ніжками. Колихати потрібно і можна, але повільними і спокійними рухами. Про те, що дитина може звикнути до рук, це міф. Саме в цей період дитині дуже важливий контакт з мамою, відчуття маминого тепла. Вона відчуває себе спокійно і в безпеці. І це зміцнює психоемоційний зв'язок між мамою і малечею. Якби можна було, я пройшлась би по всім квартирам і позабирала ті вушні палички. Будь ласка, забудьте про них. Достатньо просто змочити ватний диск водичкою і протерти зовнішню частину вушка. У діток при смоктанні пляшечки, грудей, позіханні сірка виходить самостійно. В більшості випадків молочні кірочки не потребують лікування. І навпаки їх не можна здирати, тому що можна травматизувати шкіру і цим самим спровокувати запалення. Але якщо вам дуже хочеться, можете використовувати спеціальні зволожуючі засоби на шкіру голови, спеціальні шампуні і вичесувати м'якими щіточками. Але в переважній більшості випадків ці кірочки проходять самостійно. Ні, вірус не передається, інфікування відбувається повітряно-краплинним шляхом, тому мамі варто пам'ятати про індивідуальні засоби захисту і провітрювання. Годування грудьми для дитини дуже важливе, адже саме з грудним молоком передається антитіла, передаються поживні речовини, які зміцнюють імунітет малечі. Примочки з каловими масами на атопічний дерматит. Це була дуже страшна клінічна картина. Настоянки з мухомору. Це можна взагалі розказувати? Закапування цибулевого соку в ніс. Попісять на руку при опіках. Лікування дитини відрізняється від дорослого в першу чергу дозуванням препаратів, яке визначається на вагу дитини, а не стандартними дозами, як у дорослих. І деякі препарати досить токсичні і заборонені для дітей. Які, які? Окей, Google. А якщо серйозно, то це некоректне вживання антибіотиків в профілактичних дозах. Цього взагалі робити не можна. Вживання е, трав, мультивітамін, і батьки думають, що вони взагалі не шкодять дітям, але це не так.